Всім привітки, мої котейки, з вами я Cat Game. І сьогодні м, я буду, м, ну, буде трата земів в Зепето. чотирнадцять земів. Як ви могли здогадатися уже по м, описанню чи, чи назві відео. Да. Короче, я з оцим дуже замаралася. Блін, ельфи ложки не було. Ладно. Но це я все равно куплю. І, короче, я повибирала от либо от таке і пар, типа дим. Либо пар і хвост. Або волосся і дим цей. Я чесно, я не знаю, но, наверное, все-таки хвост. Ну, потом. Просто дивіться. Може, на комбо. Я не знаю, для чого я це купила. Чесно, не знаю. Таке щось. Ладно. Короче. Люба, оце ж волоси. А знаєте, які? Ой, блін. Ой, ці, ці даже дуже виглядають. Я, наверное, їх куплю. Або от оці.
Ай. Ну, короче, в мене тепер предстоїть вибор. Либо от оці красивущі, либо оці красивущі. Мені кажуть, що от оці. Так, Cat Game, якщо тобі кажеться, то надо покупать. Короче. І ще є претендент наушнички такі. Претендент, ну, і от такий. Ти не претендентствуєш. О! Просто ляпота, красота, ляпота. Це вообще другий, другий претендент. І це тоже. Вообще-то в мене ну, був і ще один претендент, но це поза була. Та я подумала, нафіга вона мені. Та й вирішила волоси, навірно, брати. Не знаю, короче, які взяти. Навірно, оці все-таки. Да, оці візьму. М, Короче, і ще така обувка. Мгм, Грязна, знаю. Блін, шорти надо якісь вдягти. Вже не хочу цей. М, Божечки, я х- не хочу, щоб ці шорти торчали такі.
О! Прекрасно. Ну, короче, так купляю. Я, боже, я, наверное, по годинці куплю. Ой, не знаю. Так. Або все разом. Да, все разом куплю. Раз. А, не, подождите. <laughs> Обувь я не знаю, чи таку брать. Блин. Кстати, вот така штука, ще телефон є. Не обращайте внимания, що в мене цей е, руки через текстури пролізли. Ну, коротше, просто дивіться, в мене є обувь. Що покажу. Така обувка. А, кстати, класно виглядає. Класно виглядає. Все, короче, короче, я покупаю. Раз. Блин, под... <laughs> подождите. Я, кстати, не знаю. У мене очі є. Типа. Вот такі є. Вот такі. Вот такі. Вот такі. І от такі. Наверно, такі. Короче, в мене ще така футболка є. Блин, опять залагало. Ну, короче, така футболка. О, наконец-то. Капець якийсь. Така футболка є, і вона дуже сочетається з цими штанами. Я не знаю, прям. Прям дуже-дуже сильно дуже.
Ну, короче. Я беру от щас, де воно? От цю, ну, цю покупаємо. Ладно. Ну, в мене ж, подождіть, у мене. Ну, в мене ж є це якби. Такі. Така штука. Так що, думаю, не надо. Стоп. І от таке є. Красота. Я красотка, да, я красотка. Ж таке, кстати, класно. Що я, я в то. О боже, я, мені нравится, що я купила. Так. Не урать. Ах ти ж падла, і ще якісь футболки були. І це ви мені, бляха, тільки зараз показали. Ну, нормально вообще. Ладно, я, я в шокі, я в шокі. Я в шоке. Ви понимаете, що я в шоке? Я ж красотка. Тепер. Вообще. Блин! Красопета, красотка. Баре. Бля. Короче, я дуже рада. Кстати, от це клас. Ви що, у мене такий класний тепер скін. Капець. Ладно. Ладно. Всім котейкам пока-пока. Да. Пока.